Огляд, що треба їсти перед long run ом. Арахісова паста, кокосове масло. Трохи сачка я вже пив. Може, з'їм фініки. Я беру отак от ложку пасти, ложку масла, збиваю соком. Йоу, сьогодні дійсно довгий long run. І це п'ятий кілометр. Ми дивимося рілси і повторюємо, правильно? <laughs> Десятий кілометр. Все йде по плану. Мяу-мяу. п'ятнадцятий кілометр. Перший снек. Бам! Було холодно, але я поссав і мені стало нормально. <laughs> двадцятий кілометр. <laughs> І другий снек. двадцять п'ять кілометрів. Все. Чотенько. Бом-бом-бом. Дороги, правда, немає. Але вона нам і не треба. Бам-бам-бам! Пробіг уже половину шляху. Зараз зайшов в магазин. Купив все, що можна було б купити, поїсти. Вода. Томатний сок захотілось. Булочка з маком. Чорну шоколадку я візьму з собою. Зефір просто з'їм зараз. Такий комплект буде в мене на перезарядку.
Це цього Пісарчука?
Ось цей магазин мене нагодував. А, вже темніє, вже є фонарик на голові. Як же я добре, що його взяв, бо я ще без нього робив би, блін. двадцять шостий кілометр, і ми вирушаємо далі. Зупинка зайняла у нас сімнадцять хвилин. Для такого трохи роздуплявого. Зараз холодно, надо... Ой, блядь, зефір випав з рота. Зараз холодно, треба вже рухатись. Полетіли. Уіу! Все, є контакт. Let's go. Ну, гарно, а? Бля, я себе чувствую охуєнно. Тобто я себе відчуваю чудово, стан в мене десять з десяти. Мені вже не холодно, нічого не болить. Сил піздець багато. Ва!
<coughs> Ем, тридцятий кілометр. М, Класно все. Я в Кмитові. Біжу вже в сторону додому, але не по прямій. А навколо якось буду зараз нові стежки відкривати теж. тридцятий кіло... тридцятий кілометр. Я просто в пізді, дуже далеко десь. Прям нахуй. Там ліс, там поле. А я біжу.
По дорозі.
Всім peace. Hello. Це тридцять п'ятий кілометр. М-м- мені класно. Зараз буду е, їсти. Після того, як зупинявся в магазині, я ще нічого не їв. Зараз буду вже щось вкидувати. Не голодний, але знаю, що якщо я нічого не з'їм, то мені пізда. Сороковий кілометр. I'm okay. Um, біжу з середнім темпом шість. Ну, так от зараз. І цікаво те, що в мене каденс при темпі шість, сто сімдесят п'ять, сто сімдесят. Я просто так ніколи в житті навіть не бігав. Щоб, блін, з таким темпом такий каденс. Але я типу зараз по-другому ніяк. М, Біжу в аеробі приблизно десь сто сорок ударів на хвилину. Залишилось ще десять кілометрів додому і до п'ятдесяти кілометрів, сука, біч! Через два кілометри у нас марафон. Ну, що зробиш? Марафон так марафон. Ха! сорок п'ятий кілометр. Я прискорився. І вже в Житомирі. Ще п'ять кілометрів. Мені, ну, охуєнно мені. Реально. Звісно, я втомився, звісно, мені болять ноги. Але я себе, блядь, почуваю, ну, класно, реально. п'ятдесят. Ладно, я гоню. <laughs> Все, фініш. п'ятдесят кілометрів з середнім темпом шість. Зайняло це в мене п'ять годин. Класно, що мені сподобалось. Мене здивувало, що в мене наушники не розрядилися. Я слухав аудіокнигу весь час. Трохи втомився, але загалом все good. Я вже біля дому.